Новий реабілітаційний центр та хоспіс для дітей з інвалідністю будують у місті добра, яким буде шостий корпус центру. У новому реабілітаційному центрі допомагатимуть дітям, яким необхідна особлива турбота та медичне піклування.
Давайте, пішли.
Марта Левченко розповідає, поєднуватимуть реабілітацію маломобільних дітей із заняттями музикою, арт-терапією та іншим дозвіллям.
Ми дуже сподіваємося, що ми таки це зробимо, тому що воно вже збудовано, ця будівля, вона вже готова. Готова навіть наша скляна омріяна тераса. Ми дуже хотіли, аби вона була, аби діти, які приковані до ліжок чи до апаратів, все ж таки могли бачити і сонце, і дощ, і, і сніг, могли бачити життя. Тому ми спланували навколо цієї тераси і одразу біля корпусу чудесний сад.
Благодійниця зізнається, дітям з невиліковними діагнозами часто не проводять реабілітацію та не дозволяють розвиватись, коли такий шанс існує. Але переконує, у місті добра вірять у кожну дитину.
Зараз є діти, які не мали шансів сидіти, вони вже роблять перші кроки. І ми бачимо, що нам це вдається. І ми хочемо робити це глобальніше і допомагати більшій кількості дітей.
Закінчити будівництво та відкрити для дітей шостий корпус планують наприкінці літа. Для цього залучають небайдужих, благочинців та волонтерів. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.